Як часто ТЦК порушують права мобілізованих? Відповідь дав омбудсмен. У гаражі священники стали на коліна перед портретами загиблих воїнів. У Луцьку скандал. Цукровий завод сказав людям вибратись із будинку. Вітаю у студії 12-го Роман Вербач. І почну випуск із інформації про юриста заробітчанина. На ухилянках заробляв адвокат. За даними слідства, захисник разом зі спільником, 41-річним жителем міста Коваль, налагодили схему виїзду військовозобов'язаних за кордон. Свої послуги спільники оцінювали у 10 тисяч доларів. Затримали зловмисників після одержання коштів від клієнта, якого вони оселили в готелі неподалік кордону, аби дочекатися зручного моменту для виїзду з країни. Обом повідомили про підозру у вчиненні злочину. Гроші у них вилучили під час обшуків. Зараз обидва під домашнім арештом. Чи порушує ТЦК права мобілізованих в Україні? Омбудсмен розповів про результати перевірки скарг від мобілізованих та їхніх родин. Уповноважений Верховної ради справ людини Дмитро Лубінець заявив у діях ТЦК в Україні щодо мобілізованих у більшості випадків, поки не знаходять порушень прав людини. Він також сказав, що суспільству треба показувати, що є не лише права, а й обов'язки. Лобінець додав, що до випадків порушення ТЦК та СП прав українців існують відповідні механізми, на які обов'язково реагують. З машини визволяли рятувальники. Автопригода трапилася у селі Полонка Луцького району. 20-річний лучанин, керуючи Вольво, ймовірно не впорався з керуванням. Його машину під час руху знесло з дороги і просто в стовп. Від удару водія в автівці затисло так, що сам вибратися не зміг. Визволяли його рятувальники зі спецобладнанням. Молодика із травмами забрали до лікарні. Луцьк тепло з понеділка зупиняє дві котельні, тож гарячої води у частини лучан не буде. Йдеться про центральний тепловий пункт на проспекті Соборності. Там ліквідовуватимуть витік. кажуть, що котельню зупинять на два дні 19 і 20 серпня. А на вулиці Банковій, колишня Потапова, котельню зупинять майже на тиждень. Гарячої води у Лучан не буде з понеділка, 19 серпня, по п'ятницю 23-го. Там проводитимуть реконструкцію. Ну і далі до жалобних новин Другий з Волині захисник загинув на Курщині у Росії. 13 серпня настало воїна Миколи Бойка з Колківської громади. 39-річний чоловік загинув під час бойового завдання у Курській області Російської Федерації. Отримав поранення, несумісні з життям. Воїн був родом із села Годомичі. У громаді оголосили триденну жалобу. Попрощаються з Миколою Бойком завтра, 17 серпня. Поховають чоловіка на місцевому кладовищі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героям. Лави героїв небесного війська поповнив воїн з камінькаширщини Володимир Хаймик. Життя бійця обірвалося 14 серпня під час бойового завдання на Луганщині. Чоловік родом із села Брониця. Йому був 41 рік. У громаді очікують перебуття скорботного кортежу із полеглим воїном. Сьогодні людей просять встелити дорогу квітами та створити живий коридор слави. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Портрети загиблих воїнів на стіні храму, особливу акцію влаштували у гаражі до престольного свята успіння Пресвятої Богородиці. Священники і віряни під час богослужіння зупинялись біля портретів із молитвами про тих, кого чекають з війни. Про подію та про автора полотен. Дивіться у сюжеті. Оля Мелковський був з нами в Теробороні. З мамою ми дружимо вже багато років як з волонтеркою. Оріховський Микола був в Айдарі разом з Русланом. Потім був з 14-ї бригади. Про портрети загиблих воїнів на території храму у Гаражі розповідає волонтерка Вікторія. Вона і дружина художника та захисника Руслана Кашоюка. Її коханий захищав Україну ще у 2014-му. Пішов на передову і у велику війну. Згодом його демобілізували. Малювати чоловік почав після важкого поранення, коли був в батальйоні Айдар. Сьогодні через стан здоров'я його тут немає. Та він каже, Вікторія малює невпинно. Його картини є на храмі і всередині церкви. Так він собі сказав, що раз Бог мене лише живим, значить, я маю місію. Якусь тут ще на землі. І відчув, що це була місія е, розповідати правду. Це була місія підтримки пам'яті про тих побратимів, які загинули. Ці портрети розмістили на стіні храму у гаражі до храмового свята, успіння Пресвятої Богородиці, аби нагадати людям, за що воюємо, віддати шану героям та помолитися за спокій їхніх душ. І це свято особливе, це свято інше, і найбільше це, напевно, свято за сьогодні. Ми всі дякуємо по Богородиці за кожен ранок, за кожен день, за якнайменші втрати наших рідних, наших близьких, наших героїв. Вічний споки, пане Господи, душам спочине, робі Божих всіх тих, за кого ми сьогодні молимо, всіх, хто життя дали за честь, і, і славу, незалежні нашої країни, сотворі їм вічною пам'ять. Біля портретів стоїть скринька. Це заохочення для всіх, хто поруч допомагати армії, робити усе від нас залежне, щоб загиблих воїнів було менше. Люди пам'ятають і повинні допомагати. У мене чоловік теж служить зараз на Покровському напрямку, і я, як ніхто, це прекрасно розумію. Всі люди повинні об'єднатися, допомагати армії, хоч кожен якоюсь. Маленький несут зробити, тому що тільки віра в Бога їх держить, допомагає їм. А ми молимося, щоб повернулися живі і здорові, все, що для нас потрібно. Вікторія Кашаюк згадує свою історію. У 22-му її чоловік пішов воювати добровольцем, і вона зуміла прийняти його рішення, запевняє з радістю. Знаєте, чому з радістю, коли людина має потенціал? А має знання, має вміння. А фізично на той час знаєте, чому було легко? Адреналін. І якщо б він не пішов, він би, йому було б тут гірше психологічно. Ну, звичайно, підтримувала, звичайно, молилася. Ці портрети на стіні храму тільки невеличка частина з того, що є вдома у сім'ї Кашаюків. Руслан Кашаюк створив близько тисячі портретів загиблих захисників та захисниць на полотні на склі. Ще на початку 22-го боєць і художник намалював усіх на той момент полеглих за Україну дівчат: 21 захисницю. Хотів показати от жіночу жіночий також внесок, да важливий. Малює, аби люди в різних куточках України не дозволяли собі забувати, що війна триває. Соціум почав відмежовуватися від війни так комфортніше, знаходити своє місце комфорту, відвіжовуватися від військових. От і були виставки і Верховній Раді України на перший день добровольця, коли він був встановлений. В музеї в Києво-Печерській лаврі, як в музеї ще тоді, у Львові, в Одесі, в багатьох містах, неодноразово в нашому Волинському університеті. Під час богослужіння у гаражі священники і віряни хресним ходом пройшли навколо церкви. А в місті, де висять портрети захисників, усі разом під час спільної молитви опустили. Лися на коліна непростианна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Далі до конфліктної теми. У Луцьку по новому розгорівся скандал із заселеними будинками що поруч з цукрового заводу. Минулоріч люди виходили на акцію протесту, бо цукровики сказали їм виселятися з домівок. Днями скандал розгорівся. Ще дужче цим же людям завод від'єднав воду і світло. Лучани налякані і водночас обурені. Вважають, що їх виживають із власних квартир. Що це примусове виселення чи цивілізоване переселення? Намагалась з'ясувати наша Анастасія Качина. Вже два тижні ці люди стукають в усі можливі двері. Дзвонять на телебачення, обувають пороги поліції, прокуратури. З 1 серпня вони змушені жити без світла і води. Їх кажуть, виживають із власних домівок. Ну тут скрізь темно, бачите, бо ж немає світла. Бачите, відкрито немає. Отак А ввечері зі свічками? Ну, так. Це мешканці будинку на агрономічній, що на території гнідавського цукрового заводу. Більшість живе тут понад 40 років. Квартири не купували, не орендували. В далеких 80-х вони чи ще навіть їхні батьки отримали їх від заводу. Чоловік більше 40 років відпрацював. ветеран праці це нам це 35 років. Мій тато отримав квартиру від пожежної частини. Він працював в пожежній частині, а на той час роздавалися квартири, певно, де хто міг, ну, то дали тут йому кімнату. Квартири люди порозширяли, поробили ремонти, обжилися. У мене є газ, у мене є світло, у мене є балкон. Ну вона маленька кухня, але в мене обложена плиткою. стіна, положена. Плитка на підлодні. Ми сюди все вклали, і от нову поставили, і почали далі косметичний ремонт. І ладно, другу поміняли. Тут народжувалися і зростали їхні діти, згодом одружувалися, звідси йшли на війну і сюди збиралися повернутися з перемогою. Але минулого року людям повідомили, виробничі потужності гнідавського цукрового заводу разом з їхнім будинком продали. Усім треба забиратись. Вони продали радеху в цукор. Їм треба просто територія. Вмирати тут збирався, а тут виходить, що забирайся на тренд звіті. Із документів на житло в людей ордери на вселення і прописка в паспорті. Приватизувати отримані від заводу квартири не зміг ніхто, окрім цього чоловіка. Я вимушен був приватизувати, бо газу не давали. Мусив, вони тоді дали дозвіл на приватизацію мені, бо самі не хотіли тягнути гроші. В їх від... Нема. От Приватизували мені, дали дозвіл, і все, і газ був. Нині керівництво гнідавського заводу, який став філією Радехівського, переконує, що квартиру чоловік приватизував незаконно. По-перше, вона в промисловій зоні. По-друге, це неможливо, бо будинок на агрономічній у документах як нежитловий. Приватизація була незаконною. От яким чином він це зробив, особисто мені невідомо. Те майно, де зараз проживають люди, воно є майном акціонерів і воно не підлягає приватизації. От і ті приміщення є не житловими, аби люди виселили з цього будинку без галасу. Цукровий завод запропонував їм інше житло. Щоправда, воно теж на балансі гнідавського цукрового заводу, хоча керівництво обіцяє передати його місту. А відтак наголошують, люди зможуть приватизувати свої квартири. У Нас є домовленість з міською радою, що коли ми передаємо гуртожиток на баланс міста, люди матимуть можливість його приватизувати. кожен свою індивідуальну квартиру вони стануть власниками майна. Не просто будуть ним користуватися, а стануть власниками, зможуть його продати, передати. Їхні нащадки зможуть успадкувати. Це той будинок, який пропонують мешканцям агрономічної. По факту гуртожиток побудований ще в 1955-му. Зовні старий, але всередині, за словами дирекції заводу, повністю сучасний. До всього тут повноцінні окремі квартири. Реконструювали дах, зробили людям отеплену стяжку. залили, зробили там гідроізоляцію. Повністю замінили всі комунікації: воду, світло, все проведено з нуля. Утім, люди переселятися в цей гуртожиток не хочуть. До прикладу, Тетяна. Її квартира на агрономічній площею понад 90 квадратів. Живе з донькою й онуком. Чоловік військовий зять загинув. За що ті бідні хлопці, що тут ну, не можна, дуже шмирна територія, немона толку дійти. У цю домівку, каже жінка, вона вклала купу грошей, а переїздити в голі стіни та ще й в старезний гуртожиток навідріс не згідна. Дай мені компенсацію, що я собі куплю те, що я хочу. Можна ж домовитися, що ти мені даєш, що не даєш. Ну не на 30 квадратів меншу квартиру. Дай дві квартири, чого ти дві не даси? Тоді би, може, щось би говорили». Але дві квартири не в гуртожитку, правда? «Ні, не це. Ні, ні. Я в гуртожиток взагалі. Не погоджується на гуртожиток і сусідка Тетяни Віра. Її квартира має 50 квадратів, є три невеличкі кімнати, кухня й окремий санвузол. Хай вони мені надають квартиру. Я ж не кажу точно таку. Ну ж я прийшла і могла жити. Ми сюди все вклали, і от батареї нові поставили. І почали далі косметичний ремонт. І кутла одну другу поміняли. І стільки років прожити, і зараз піти в гуртожиток. Переїхала б у гуртожиток, але немає за що Валентина. На агрономічній в неї двохкімнатна квартира. Чоловік помер, зять воює. Жінка готова виселитись, якщо завод допоможе їй з переїздом і компенсує ремонт на новому місці. Заходь квартиру, треба наймати одразу майстра, а він вже скільки коштує. Мені переїхати, я ж не маю з ким з дітьми. Те все перевезти, Знов наймай. Оце все таке. Це неправильно. На таких же умовах компенсація ремонту в гуртожитку або ж готова для життя квартира, готовий покинути будинок на агрономічній і пенсіонер Ярослав. Як вже всі, якщо так треба, то теж або хай платять, або дають. Вони мені дають те, що так. Зараз от вони той гуртожиток зробили. Значить, їдь туди, роби. Роби за що не знати. бо… І переходь. Треба сказати, що вибиратись з будинку сказали не лише жителям агрономічної 5. поруч є ще два будинки. За словами героїв нашого сюжету, їхнім сусідам замість переселення в голий і пустий гуртожиток завод виплатив чималі суми. За ці гроші люди, нібито покупляли собі навіть не квартири, будинки на подвір'ї однієї з хат ми встигли застати її вже колишнього власника. Суму компенсації нам не назвав трошки було. Збереження, ну, доложив. Будиночок вийшов? Будиночок однокімнатний, ну такий. Типа шалаша, угу. як то скандинавського типу. Угу. ну П'ять соток землі, ну коротше, жити можна. Як для нас з бабою, ще й ще й когось, внука там, чи ще когось. Ну, коротше, жити можна. Мешканцям сусіднього будинку, за словами цього чоловіка, завод теж виплатив компенсацію. Вони собі купили, ну вони. Квартира, там в домі, квартира. Uh -huh. Я так наскільки я, я чув. А чого це компенсація не дають? них не приватизовані і там крутять, мутять. Тобто компенсацію отримали лише ті мешканці будинків поруч сукрового, які встигли приватизувати свої квартири. Решті голі стіни в гуртожитку, які нібито можна буде приватизувати. Приселяюсь. – І Як вам тут ходім цей пенсіонер погодився переїхати на агрономічній жив з дружиною, що правда колишньою. Ділили одну квартиру на двох, враховуючи їхню ситуацію, сукровий дав екс подружжю не одну, а дві квартири в гуртожитку. Його однокімнатна роботи тут каже не початий край. Так що всякого на купити тисяч до ну я знаю двісті. Маєте таких немає. Гуртожитку чоловік ще не живе. Приходить зготувати собі їсти, зарядити телефон і зробити якісь дрібні ремонтні роботи. О, сьогодні мусив привезти це, бо там немає ни світла, ні води. Ще Шеноті косів. Ото е, може і пахне вам не снижко зі в конце. Гуртожиток каже пенсіонер, без газу. Якщо раптом відключать світло, ні їсти приготувати, ні кімнату нагріти. А там вас ніколи не виключали. Ні, там не виключали тебе не. ‫קמין בו תמין לביזבודה, ‫זבודה עבדרוביץ', ‫וזבודה תמשיך להתנדב במקרה. Так як цукровий завод відноситься до критичної інфраструктури, що таке відключення світла, блекаути на агрономічні дійсно не знали. У гуртожитку ж вони неминучі. Водночас, за словами директора гнідавського заводу, двоє людей з агрономічної вже переїхали сюди і навіть зробили тут ремонт. Ще семеро оформляють документи. За майбутнє людей, які відмовляються переїжджати в гуртожиток, директор цукрового не знає. Єдине каже, що нові квартири, будинки і гроші на ремонт їм ніхто не. Дасть мовляв, люди мають бути вдячні за фактично подаровані їм квартири в гуртожитку. Між тим про непростий будинок на агрономічній знають і судді, і поліція, і ті, і інші охоронці закону вірять мешканці дому допоможуть знайти справедливий вихід з цього поки глухого кута. Анастасія Качина, Мар'ян Гранчишин, дванадцятий канал. Нарешті згадають, як сидіти за партами. Далі матеріал про одну з ковальських шкіл. Вона особлива тим, що учні там від початку ковіду а далі через війну фактично роками вчились дистанційно. До цього часу гімназія номер 9 була останньою школою в місті, яка не мала необхідного нині укриття. У чому була проблема і яке знайшли рішення? Зрозумієте із сюжету. Сперше сядуть за парти цього року у цьому кабінеті третьокласників нарешті будуть навчатись очно. Це Ковальська гімназія номер 9 Тут майже три роки діти навчались дистанційно через війну. Ну, як почався ковід, звичайно, навчалися дистанційно, потім розпочалася війна. Діти змушені були навчатися дистанційно і. Наша школа одна залишилася в місті Ковелі. Ця школа в Ковелі розташована на вулиці Олександра Олеся. У місті вона залишалася єдиною, яка дотепер не мала укриття. До речі, дев'ята гімназія є найстарішою у місті. В цьому році їй виповниться аж 60 років. Система навчання тут дев'ятирічна. У такий заклад з історією водить своїх дітей і ковельчанин Олександр. Каже, найбільше хотів би, щоб дистанційка перетворилась на спогад. Я би сказав, що все таки дистанційне навчання воно більш негативно впливає ніж тоді, коли діти от навчаються безпосередньо за партами, отримують навчання, отримують діалог безпосередньо від. Від вчителів, і відповідно рівень навчання багато близився. Вона звичайно негативно впливає, тому що це не повноцінне навчання. Коли діти перебувають в школі, коли діти перебувають, бачиться своїми однолітками, коли вони розвиваються, коли функціонує школа. Коли школа живе, три роки учні гімназії навчалися вдома. Укриття або місце для нього шукали постійно, але знайти безпечне місце для дітей не могли. Розглядалися різні варіанти. Дивилися, які поблизу якісь будівлі, де можна було щось зробити, щоб діти повернулися до повноцінного очного навчання. Ну, але, на жаль, таких варіантів на нашому мікрорайоні ми не знайшли. Врешті місцева влада прийняла важливе і дороге рішення будувати нове укриття безпосередньо на території гімназії. З бюджету громади виділили 8 мільйонів гривень і провели тендер. Будівництво вже почалося. Розкопаний котлован. Готується піщана і щебенева підготовка буде. Хлопці зараз роблять розбивку вже осей. Закуплені матеріали, в основному ті, які потрібні, бетон, щебінь, пісок, арматура. Проплачений аванс за дизель генератор Його теж треба буде до вчасно поставити. По планах в нас і по тендеру ми мали його закінчити до Нового року. Ми будемо старатися, щоб швидше вийти. Тим більше, і зима то теж з земляні роботи не дуже. У гімназії навчається близько 230 дітей. Як тільки укриття зведуть, вони сядуть за парти. Однак не всі одразу, адже бомбосховище розраховане на 120 осіб. Там будуть санвузли, вентиляція, кімнати для перебування учнів та вчителів і приміщення для генератора. До слова, це вже третє шкільне укриття, яке в ковалі будують, так би мовити, з нуля. А в планах діляться зробити капітальний ремонт та розширення підвалів у школах сіл Тойкут і Зелена Ковальської громади. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Ну а тим часом більше 70 дітей з прийомних родин Волині відправили на відпочинок у табір в гори. Серед тих, хто вирушив у цікаву мандрівку, кажуть у військовій адміністрації не лише волиняни, а й діти-переселенці, які приїхали з регіонів, що постраждали від російського вторгнення. Майже два тижні дітвора оздоровлюватиметься у таборі Артек Буковель. Організувала відпочинок для дітей благодійна організація першої леді України Олени Зеленської. На превеликий жаль не часу на відпочинок сили оборони, які щоденно, щогодинно, щохвилинно стоять на захисті нашої держави. Тож закликаю ні на секунду не забувати про це, не втомлюватись, дякувати їм та допомагати. Важливі навіть невеликі донати про новини краю також щоденно розповідає, і показує «12» робить це оперативно, чесно та цікаво. Дивіться, переконуйтесь. Ну, якщо так стало, що ви не змогли переглянути якісь із випусків, або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів. робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі новини 12. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями, що в наступному випуску хороших новин буде більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.